Навпроти будинку, на тій стороні, де хмариться, де навіть улітку ти в тіні, немов в темряві, де мало квартир, і сусіди майже не сваряться, багато-багато років стояло дерево. Будинок гучний і міцний, як старий годинник. Щодня вирував глибоким єдиним подихом. У будинку, бувало, змінювались цілі родини і різними кольорами були розмальовані поверхи. Жили в будинку і голосно, і покірно. Одні народжувались, інших раптом не стало. Дерево бачило, як з будинку несли покійних. Поки вони жили, точно його пам'ятали. А потім хитався світ, валились держави, подвір'ям блукали натовпи, їздив кортеж і люди зрубали дерево, бо воно їм тут заважало, хоча, якщо зовсім відверто, вони заважали йому теж. Це історія без фіналу, і моралі тут теж немає. І неважливо, ти вкритий корою чи, може, шкірою. Дерево росте доти, доки щось його тут тримає. А коли йому набридає, хтось приходить з сокирою.